Доброго дня, шановні телеглядачі! На протязі останніх років ми з дружиною робимо заплив по Дінцю на лодці. Зупиняємося в тих місцях, де колись відпочивали сім'єю і з друзями. Пригадуємо нашу молодість і з біллю дивимося на те, що відбувається зараз. Доброго дня, рибачок!
Добре.
Оце пливемо 2 кілометри, ні одної живої людини. Оце ти перший, якого ми зустріли. Що там ти показував? А ну покажи, що там за рибинку ти хоч.
Окунь.
Окунька ловиш оце?
На мормишку.
На мормишку. О, оце окуньок. Да. Часто їздиш, Вовчик?
Почти кожен день.
Пошти кожного дня. Ну і що воно отут на Дінці, ти хоч розкажи.
Мертво.
Нема діла.
Нема ніщо. Коротше, мужик позавчора плив. Каже, три шваєчки я таких випустив, ну одну кілограма 4 взяв.
З лодки, да?
З лодки. Кажу, а откуда пливеш? От білого, ні, кажу, от теплятки. Десь під корягами, каже, вискочило.
Ага. Ну, щось попалося, значить.
Ну, да. А вона в корягах стоїть, в камиші стоїть. І зараз же жор должен уже бути, а нема.
А нема діла. Коли ж буде, як ти ще вважаєш?
Звісно, буде, хай похолодає трохи.
Трішки погода нас ладиться і піде.
О, давлення високе, мабуть.
Ясна річ.
Так отакі діла.
Ми отут рибу ловимо, а хлопці отам нас захищають. Що б зараз сказав їм, щоб ми отут з тобою плавали по Дінцю та рибу ловили.
Ну да. Дай Бог їм живим вернуться.
І з перемогою.
Да, оце.
Коли буде перемога, як ти вважаєш?
Ніхто, Толік, не знає. Надіємося.
Скоро.
Скоро. Аби не так, як на Донбасі 8 років.
Та за це і мови не йдеться.
Отож.
Весь світ дивиться на те, що робить рашистська орда, і не розуміє, що робить і що говорить російське керівництво. Пригадуєте, як було в Криму? Зелені чоловічки – це не ми, а виявляється все навпаки. А війна в Грузії, в Молдові і загарбнення їхніх територій. Що це? Випадковість чи закономірність такої країни, як Росія?
Нарешті всі признали, що вона агресор і терорист, і скоро прийде час, за всі свої дії буде відповідати. Всі ми цього чекаємо і віримо в нашу перемогу. Україна понад усе! Слава героям!